Добрий день, друзі. До вашої уваги сьогодні чергове надходження на склад Мтзок. Як ви бачите, постійно у нас поповнення складу йде. Оборачуємость непогано. Дякувати Богу, дякувати вам, вашим замовленням. Друзі, так, це у нас центральні вінти поприїжджали. Отакі, як ви бачите, саморобні, тобто яблука у нас в оригіналі, а центральна частина у нас саморобна. Отакі центральні вінти будуть по вартості, вони раніше були там по тисяча шістсот гривень за центральний винт. Ну, для порівняння оригінальний дві тисячі дев'ятсот, щоб ви розуміли, там і український тисяча шістсот п'ятдесят, і той, що по якості більш-менш, він тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень. Ну, тобто вам обирати, можливо, і такий варіант буде дуже непоганий. Потім, так, так званий павук, корпус вилок на ка пе пе, ем те зет вісімдесят, вісімдесят два, вісімсот дев'яносто два, тобто без синхронної коробки. Це у нас е, сім з половиною, друзі. Там буквально вчора мені телефонували, якщо ви там підписник, якщо дивитесь це відео, будь ласка, телефонуйте, замовляйте. Є в наявності вже оригінал. Також є не оригінал, там дві тисячі вісімсот коштує, це у нас дорожня карта буде. Ну, по якості вони такі. Такі собі, краще брати оригінал, все ж таки. Так, замість центрального вінта циліндри поприїжджали. Бачите, отакі варіанти. Посилені, не посилені. Так, що ще у нас? Бачки розширительні приїхали. Так, це у нас клапана на двісті сороковий двигун. Пуск-випуск а ем зет, це луганські. У нас так, друзі, потім русдиск поприїжджали. Це у нас пелюсткові корзини. Так, оце у нас тяги щеплення. Це у нас виробництво Ukraine вже. Тобто не оригінал, але за розмірами, там, за своїми якостями все те саме. І будуть вони трошки дешевше, ніж оригінальні. Друзі, кого зацікавила дана пропозиція, номер для замовлення можете знайти в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую вам за перегляди. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. На все добре.